Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Ольга щойно зайшла до відділення і навіть не встигла зняти пальто, як у руки поклали медичну карту пацієнта. Вона швидко пробігла її очима і зупинилась на порожній графі. Чому не заповнена? Перше запитання зірвалося саме собою. Ні документів, ні імен, ні адреси. Ольга насупилась, передаючи карту ще раз. Ні, нічого. Літня санітарка повільно похитала головою. Знайшли його в парку на лавці. Температура ледь не впала до критичної. На потилиці невелика гематома. Дивом не замерз. Ольга перевела погляд на чоловіка років 40. Він лежав під капельницею. Блідий, тихий, ніби весь у собі. Обличчя звичайне, трохи заросле щетиною. Руки доглянуті, акуратні. На безхатька він не був схожим. П'ятий день приходить до тями, а особи не встановили. Іван Петрович втомлено потер перенісся, поправляючи окуляри. Поліція перевірила бази, жодного збігу. Потримаємо ще тиждень, а далі передамо в соціальний центр. Ольга помовчала, ніби зважаючи щось для себе. А я можу з ним поговорити? Раптом запитала і сама не знала, чому для неї це так важливо. Доброго ранку. Як ви сьогодні? Ольга зайшла до палати з термометром і ліками. Добре, дякую. Чоловік ледь усміхнувся. Сьогодні наснилося дивне, наче я стояв у полі. Там були незвичні рослини, я торкався листя, розглядав його. Це добре, спокійно відповіла Ольга. Значить, пам'ять може повертатися. Як вам зручніше, щоб я до вас зверталася? Він задумався, довго мовчав. Антон. Мені здається, це моє ім'я. За 3 дні Антона підлікували. Завтра мене виписують, сказав він неголосно. І знаєте, найбільше лякає навіть не те, що я не пам'ятаю минулого, а те, що не уявляю, куди йти далі. Ольга подивилася йому в очі. Сірі, спокійні, але такі розгублені. У мене є вільна кімната, сказала вона, не дуже встигаючи за власною думкою. Можете пожити в нас, хоч трохи, поки розберетеся з собою. Антон дивився на неї, ніби не до кінця вірив почутому. Ти кого привела? Данило навіть не приховував обурення. Мамо, ти серйозно? Незнайомий чоловік житиме з нами. Він нормальна людина, Даниле. Просто зараз у нього немає дому. Звідки ти знаєш? Він сам не пам'ятає, хто він. Інколи треба просто повірити. Ольга легенько торкнулася плеча сина.
Це ненадовго, і я відчуваю, що йому можна довіряти. Антон намагався бути непомітним. Вставав раніше за всіх, снідав мовчки, сам мив за собою посуд, допомагав по господарству, ні на що не скаржився і нічого не просив. За 2 тижні Данило повернувся зі школи похмурим. Контрольну завалив, буркнув, кидаючи рюкзак. «Може, я допоможу?» – обережно запропонував Антон. Алгебра – це як мова. Якщо зрозуміти принцип, далі буде легше. Данило з недовірою простягнув підручник. Антон перегорнув кілька сторінок, і в погляді з'явилася впевненість. Тут усе логічно. Давай розберемо разом. Через 2 години Данило дивився на нього вже інакше. «Ви пояснюєте як учитель», – сказав він із несподіваною повагою. Тим часом Ользі зателефонувала Марина, її найкраща подруга. «Дякую тобі», – сказала вона без вступів. «Твій Антон просто врятував мій бізнес». «Що сталося?» – здивувалася Ольга. У клієнта в офісі почали масово сохнути рослини. Ніхто не міг зрозуміти чому. А він за 2 дні все привів до ладу. Я й не знала, що він так добре розуміється на квітах, щиро зізналася Ольга. Та він як жива енциклопедія, усміхнулася Марина. Говорить про рослини, ніби про людей. Світло, вода, навіть настрій. Я спитала, чи він біолог, а він тільки знизав плечима. Ввечері Ольга розповіла це Антонові. Дивно, замислено мовив він. Я не пам'ятаю, звідки це знаю. Просто дивлюся, і слова самі з'являються, наче відкриваю книгу, яку колись уже читав. Того ж вечора Данило окликнув її з кімнати. «Мамо, а ти бачила, як Антон грає на піаніно?» – схвильовано вигукнув він. Ми зайшли по ноти, а там стояло старе піаніно. Він тільки торкнувся клавіш і заграв. Я не грав, зніяковіло заперечив Антон. Просто пальці самі рухалися, ніби пам'ятали. Нічого собі не грав, це ж була місячна соната Бетховена, додав Данило сяючи. З кожним днем Ольга помічала, що Антон стає мовчазнішим. Уночі він ходив кімнатою, повільно, майже навшпиньки, ніби боявся сполохнути думку, яка крутилася поруч, але не давалася в руки. Я відчуваю, що отот згадаю, зізнався він одного ранку, дивлячись у вікно. Якісь уривки, обличчя, голоси, але все, як у старому кіно без звуку. Кадри є, а сенс губиться.
Минуло 3 місяці їхнього спільного життя. І якось, повертаючись із ринку, Ольга раптом почула за спиною: «Олексію, Олексію Жадан, зачекайте, та це ж ви!» Високий чоловік швидко наближався, дивлячись просто на Антона. Той різко обернувся, але машинально зробив крок уперед, ніби хотів піти. «Ви помилилися», – стримано сказала Ольга. «Його звати Антон». «Ні», – не здавався незнайомець. «Це ж Олег Жадан, доцент з ботаніки. Ми перетиналися на конференції торік». Антон зупинився і розгублено подивився на Ольгу. «У мене амнезія», – сказав він спокійніше. «Я не пам'ятаю, хто я». Чоловік залишив номер телефону і довго ще стояв, дивлячись їм услід. Антон так і не подзвонив. Увечері він сидів у кімнаті, втупившись у темне вікно. «Я боюся згадувати», – нарешті промовив він. «Раптом у моєму минулому є щось, з чим я не зможу жити. Раптом я не той, ким здаюся зараз. Адже мене ніхто не шукає». «Ти боїшся, що доведеться піти від нас?» – тихо запитала Ольга. Антон подивився на неї з подивом, ніби ця думка щойно вперше прозвучала вголос. «Так, напевно. Я звик до вас, до тебе, до Данила». Тієї ж ночі у двері подзвонили. Данило вже спав. На порозі стояв чоловік середніх років. «Добрий вечір. Михайло Загребельний, приватний детектив. Півроку тому зник учений ботанік. Нещодавно впізнали вашого гостя. Чи можу я з ним поговорити?» Ольга відчула, як холоне в грудях, але кивнула. «Антоне, до тебе». У коридорі Антон насупився. «Ви Олексій Жадан?» «Не знаю. Після травми я нічого не пам'ятаю». Детектив простягнув фотографію. Антон упізнав себе. Коротка стрижка, окуляри, поруч жінка з рюкзаком і холодним поглядом. «Хто це?» «Ваша дружина Маргарита. Вона й найняла мене». «Дружина?» – тихо повторив Антон. Якби кохав, хіба міг би забути? Вранці він сам запитав: «Розкажіть, як я зник? В експедиції до заповідника. Ви не повернулися і зникли з радарів. Згодом вас визнали загиблим. А що я досліджував? Рідкісні рослини. І ще дещо. Проєкт, який був не зовсім звичайний. Ваша дружина знає більше. Вона приїде? Завтра уже в дорозі». Коли детектив пішов, Антон повільно сів за стіл і закрив обличчя долонями. «Я боюся цієї зустрічі», – сказав він, не піднімаючи очей. Моє ім'я повернулося, а разом із ним тільки порожнеча і неспокій. «Ти нічого не згадав?» – тихо запитала Ольга.
Лише фрагменти. Лабораторія, мікроскоп, рослини. І десь поруч чийсь крик. Наче дивлюся в розбите дзеркало. Відображення є, а цілого образу не скласти. Вранці зателефонувала Марина. «Олю, тільки не лякайся», – сказала вона. «Я дещо знайшла. Про Олексія Жадана». «Що саме?» Статтю в науковому журналі річної давності. Там йшлося про скандал в інституті ботаніки. Колега Жадана, Петро Котенко, звинуватив його в підробці даних, а згодом сам опублікував дуже схожу роботу. Там багато неясного. І, здається, не випадково. Прийшли мені це. Уже надіслала. Олю, будь обережна. Тут щось не сходиться. Маргарита Жадан увійшла до квартири так, ніби давно тут господарювала. Впевнена постава, бездоганна зачіска, погляд холодний і зібраний. Вона навіть не обійняла його, лише швидко оглянула. Так дивляться на річ, яку довго шукали, а тепер перевіряють, чи не зіпсувалась. «Олексію», – сказала байдуже, – «я вже змирилася з думкою, що тебе немає». Вони сіли у вітальні. Ольга запропонувала чай і пішла на кухню, залишивши двері прочиненими. Вона не збиралася підслуховувати, але голоси було чути чітко. «Ти справді нічого не пам'ятаєш?» – запитувала Маргарита. «Ні, навіть тебе, вибач». «Це не принципово», – відмахувалася вона. «Головне, що ти живий. Ми повертаємось додому». Не так швидко. Антон підвів погляд. Голос був рівний, але впевнений. «Я хочу розібратися, що сталося в інституті. Хто такий Петро Котенко?» Між ними зависла пауза. «Звідки ти це взяв?» – холодно запитала Марина. «Немає значення. Просто скажи правду». Вона зітхнула, ніби пояснювала очевидне. Звичайний науковий скандал. Петро скористався частиною твоїх напрацювань. Ти дуже це переживав. Сам наполіг на експедиції. Казав, що треба провітритися. А що саме я досліджував? Новий вид рослин. Ти вважав, що з нього можна отримати перспективні ліки. Але, Антоне, досить. Тобі потрібне лікування, а не ці розмови. Завтра ми їдемо. Уночі Ольга почула тихий стукіт у двері. «Можна?» Антон стояв на порозі схвильований. Він зайшов і сів на край ліжка. У руках тримав потертий блокнот, той самий, з яким його знайшли. Я згадав. Не все, але головне. Він був зі мною тоді. Я перечитував записи щодня, але лише сьогодні вони склалися докупи.
Я справді відкрив новий вид рослин, і Петро намагався привласнити мою роботу. А Маргарита? Обережно запитала Ольга. Антон на мить замовк. Вона була з ним. Я випадково почув їхню розмову перед експедицією. Вони хотіли позбути мене авторства. Я поїхав у заповідник, щоб усе обміркувати. А далі удар і провал у пам'яті. Він гірко усміхнувся. А потім почалося інше життя. Зранку Данило влетів на кухню ще захеканий. Мамо, Антоне, я тільки що чув, як Маргарита говорить по телефону. Вона дзвонила Петрові, казала, що Антон майже все згадав, і його треба забрати, поки він не знайшов докази. Антон мовчки загорнув блокнот. Ось вони, сказав він спокійно. Дати, формули, нотатки – усе моє. Цього вистачить, щоб повернути ім'я і викрити їх. У цей момент Маргарита знову зайшла до квартири. Так само впевнено, як і напередодні. Олексію, нас уже чекають. Їдемо? Ні, відповів він без вагань. Тобто, її усмішка стала напруженою. Я згадав тебе, Петра, і те, як ви діяли проти мене. Ти вигадуєш, холодно сказала вона. Антон простягнув блокнот. Справді? А якщо це побачать в інституті? Або в поліції? Маргарита зблідла. Думаєш, тобі повірять? Людині з амнезією? Тоді перевіримо, спокійно сказав він. Вона різко розвернулась і пішла, грюкнувши дверима. Ти не поїдеш із нею? Тихо запитала Ольга. Ні, усміхнувся він. Я ще дещо згадав про своє минуле життя. Мені нема куди повертатися. Він подивився на Ольгу й Данила. Ви стали моєю родиною. Якщо дозволите, я хочу залишитись. Ми теж до тебе звикли. Але що далі? Чим займатимешся? Запитала Ольга. Працюватиму в ботанічному саду. Вони давно шукали спеціаліста. За півроку вони сиділи на балконі серед квітів, які Антон виростив власноруч. Не думала, що все так складеться, сказала Ольга, дивлячись на захід сонця. Дивна річ, усміхнувся він. Я втратив пам'ять, але знайшов себе. Потім додав тихіше. Шкодую лише, що не з'явився у вашому житті раніше. А щодо Петра Котенка, скандалу не було. Комісія інституту працювала кілька місяців, звіряли дати, порівнювали публікації з польовими нотатками, перевіряли джерела. Блокнот Олексія став лише початком. Далі говорили документи. Петра Котенка не судили. Його статтю зняли з наукових баз, грант заморозили, керівні проєкти передали іншим. Формулювання було сухе й остаточне. Привласнення чужих напрацювань.
Кар'єра, яку він будував роками, просто зупинилась. Маргариту офіційно ні в чому не звинуватили. З нею просто перестали працювати. Контракти розірвали без пояснень. Дзвінки залишилися без відповіді. Люди, які ще вчора намагалися з нею зв'язатися, тепер чемно тримали дистанцію. Вона швидко зрозуміла – довіру втрачено. Петро зник із її життя так само, як і з науки. Олексій дізнався про все коротким листом. Авторство підтверджено, справу закрито. Він прочитав і відклав телефон. Радощів не було, лише спокій. Ти не хочеш знати, що з ними? Якось запитала Ольга. Ні, відповів він. Їх більше немає в моєму житті. Найважче покарання, додав тихо, жити далі без права виправдатися. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.